Народ, я зараз розкажу вам таку футбольну драму, що Гра престолів нервово курить в сторонці. Ви вже чули про батл між Вацком і Співаковським? Ці два дядьки посварились, і все через одного пацана з Байера. Коротше, є такий талант Артем Степанов. Грає в молодіжці Байера. Пацан вогонь, але чомусь до української збірної не їде. І тут починається справжній серіал. Співаковський у своєму розслідуванні малює картину, ніби тренер Єзерський після одного матчу так придрався до Степанова, що той мало не розплакався в роздягальні. Після цього Артем реально образився і більше не хотів чути про збірну України. Однак Вацко ж стверджує, що це все маніпуляція. Розслідування Співаковського – це замовний матеріал, шитий білими нитками, там більше припущень, ніж фактів. І головна мета – це дискредитувати Єзерського та роздути скандал на рівному місці. Тим часом сам Степанов не сидить без діла. Він підписав новий контракт із Байером, забиває голи і вже навіть дебютував у Лізі чемпіонів. Пацан реально топ, і його вже хоче Нюрнберг. Тобто у нього все окей, крім збірної України. Особисто я на стороні Вацка. Бо коли розслідування будується на чутках і вирваних з контексту цитатах, це вже не журналістика, а шоу для хайпу. Вацко ще раніше піднімав питання, чому такого таланта, як Степанов, не беруть у збірну, і закликав його залишатись з Україною, а не бігти до Німеччини. Мораль тут проста. Менше слухайте інсайдерів, більше дивіться на факти. А Степанову бажаю повернутись у збірну і довести всім, що він має талант.